Уже 8 років в Івано-Франківську діє спеціальна програма доступності. Згідно із нею, підрядники зобов'язані осучаснити облаштування тротуарів. Це стосується пішохідних переходів, перепадів висоти у зелених зонах та з"їздів із велодоріжок. Для людей із проблемним зором комунальники встановлюють спеціальні тактильні плити.
Для людей з повною чи частковою втратою зору, для людей з повною втратою зору вона має рельєфні такі направляючі орієнтири. Для людей з частковою втратою зору вона контрастна і кольором відрізняється від покриття, яке облаштовано довкола. Тобто це вже такий звичний типовий елемент на міських вулицях, який ми використовуємо як і в рамках виконання робіт з облаштування доступності, так і в рамках капітальних робіт, поточних ремонтів і реконструкцій тротуарів, вулиць.
Цього року комунальники облаштували пониження пішохідних переходів на кількох вулицях. Основна увага приділена середмістю – вулицям Бельведерській, Любомира Гузара та Заклинських. Триває облаштування тротуарів на Дністровській, Шпитальній, Старозамковій. Наступного року підрядники мають намір зробити доступною для всіх територію міжнародної автостанції АС-2.
Дуже часто такі роботи, як влаштування понижень, це не тільки саме пониження при виході з тротуару на пішохідний перехід. Дуже часто це ще й облаштування там шматка тротуару, якоїсь ділянки тротуару, якої не вистачає, і якби немає доцільності зробити от тільки пониження, яке буде далі логічно не з'єднане з рештою міської інфраструктури, яке буде продовжуватися там болотом, калюжею. Тому дуже часто нам приходиться, крім самого пониження перед пішохідним переходом, його логічно зав'язувати з тротуаром, який проходить поруч, там, з якоюсь стежкою.
Ідеальний варіант облаштування безбар'єрного середовища, вважають фахівці профільного департаменту, це однорівнева вулиця. Усі інженерні вимоги доступності закладено на стадії капітального будівництва чи реконструкції. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".